Ісусу Христу! Кілька слів хочеться сказати про Маркіяна Шашкевича, будителя нашої української нації, як священника, священнослужителя, як пароха і людини, яка дійсно була непересічною особою свого часу. Про нього ще митрополит Андрей Шептицький так само висловився на його могилі про те, що він був надзвичайно ревним і святим священником. І ця його святість, ця його ревність спричинила те, що це його задум достукатися до сердець молоді, до сердець дітей, сердець своїх парафіян своїм тим словом. Він вказував на те, що основою будь-якої моральності є релігійне виховання. І свою читанку, так само, яку він видає, задум цієї читанки був в цьому полягав, щоб його слово священника лягло в серця тих дітей і парафіян, які читали ці слова. Відтак він, як священник, хоча прожив не, недовге життя, йому було тридцять два роки, як він помер від хворіб, від туберкульозу, але дійсно на парафії, там де він мешкав, це були три парафії, які він перейшов. На цих трьох парафіях, найперше, хочеться відзначити дійсно його таку і ревність, і святість життя. Вони надзвичайно жили в нестатках з дружиною своєю Юлією, вони мали надзвичайно важке життя. І хвороби постійно, і різні матеріальні нестатки, хоча їх переслідували, але все одно він ревно сповнював своє служіння і зробив надзвичайно багато, стільки, що, можливо, священник за сімдесят років не може зробити стільки, скільки зробив Маркіян Шашкевич за свої тридцять два роки. І для нас, інших священників Української греко-католицької церкви, отець Маркіян Шашкевич завжди залишиться таким добрим прикладом ревного священника. Священника, який не боявся йти проти течії, зокрема тоді, коли виголошував проповідь українською мовою, коли все виголошувалося польською, чи перед тим букварі, читанки писалися церковнослов'янською мовою, він завжди намагався йти проти течії, завжди робив більше, ніж від нього вимагалося. І те, яке ми тим будителем, яким ми його знаємо, так само потрібно відзначити його священиче служіння, його священиче покликання, яке він реалізував дійсно як святий добрий священник.